Лекція. Капсули з міцелієм кордицепсу Тяньши. Кордицепс Тяньши – природна підтримка організму. Вступ. Уявіть собі гриб, який росте на висоті понад 5000 метрів у Тибеті, виживає в умовах розрідженого повітря та лютих морозів. Гриб, що паразитує на комахах, набуваючи при цьому унікальних властивостей, які допомагають людському організму боротися з хворобами, зміцнювати імунітет та навіть уповільнювати старіння. Це не фантазія, а реальність. Мова йде про кордицепс китайський, Cordyceps sinensis, скарб давньої тибетської медицини, що тепер доступний у формі капсул Тяньши. Що таке кордицепс і чому він унікальний? Кордицепс – це гриб, що паразитує на комахах, вбираючи в себе всі необхідні для виживання речовини. Він містить коензим Q10, що підвищує рівень енергії на клітинному рівні, природний антибіотик кордицепін, який бореться з бактеріями та вірусами, а також комплекс мікроелементів, що підтримують організм у критичних ситуаціях. Його здавна використовують у тибетській медицині як еліксир життя. Дія кордицепсу на організм, нормалізація імунної системи, потужний протизапальний ефект, захист клітин печінки та нирок, поліпшення роботи серцево-судинної системи, детоксикація організму, покращення постачання киснем, підвищення витривалості та опірності до стресу. Механізм дії кордицепсу. Цей гриб діє на організм комплексно. Кордицепін проникає в клітини та пригнічує ріст вірусів та бактерій, підтримуючи імунну систему в боротьбі з зовнішніми загрозами. Антиоксидантні властивості сприяють очищенню організму від токсинів, а коензим Q10 покращує енергетичний обмін, що позитивно впливає на витривалість і загальний стан здоров'я. Приклади лікування. 1. Пацієнт з ревматоїдним артритом. Після двомісячного курсу прийому кордицепсу біль у суглобах зменшився, а показники запалення суттєво покращилися. 2. Хворий на бронхіальну астму. Через 3 тижні прийому відзначено зменшення нападів та полегшення дихання. 3. Людина, що перенесла інсульт. Прийом кордицепсу сприяв швидшому відновленню та покращенню когнітивних функцій. 4. Пацієнт із хронічним гепатитом. Після 4 місяців прийому значно покращилися показники роботи печінки та загальне самопочуття. 5. Хворий на туберкульоз. Використання кордицепсу в комплексній терапії сприяло швидшому очищенню легень та зменшенню симптомів хвороби. Основні показання до застосування: кордицепс Тяньши рекомендується для підтримки імунітету, нормалізації рівня тромбоцитів у крові, профілактики серцево-судинних захворювань, інфаркт, інсульт, ішемія, захисту печінки та нирок від токсичного навантаження, очищення організму від радіонуклідів та важких металів, зменшення запальних процесів у легенях, бронхіт, пневмонія, астма, туберкульоз, покращення метаболізму, відновлення після хіміотерапії, покращення мозкової діяльності та пам'яті. Як правильно приймати? Дорослим рекомендовано приймати 1-2 капсули двічі на день, запиваючи водою.
Курс 1 місяць, після чого можна зробити перерву. Важливо, не є лікарським засобом, не містить глютену, ГМО, лактози, горіхів. Протипоказання: діти, вагітні та жінки у період лактації. Висновок: кордицепс – це не просто добавка, а унікальний дар природи, що здатен підтримувати організм у найскладніших умовах. Його багатогранний вплив на імунну, серцево-судинну та дихальну системи робить його незамінним засобом для підтримки здоров'я в сучасному світі. Регулярний прийом кордицепсу допомагає організму адаптуватися до стресу, виводити токсини та зберігати енергію для активного життя. Кордицепс – це природна сила Тибету у вашому розпорядженні.